Велика подяка благодійному фонду Олексія Оскера за надану чергову допомогу від бійців, які боронять Україну на Донецькому напрямку. Все буде Україна!
Велика подяка нашому Оскару. Все отримали.
Бабушки будуть довольні.
Бабушки будуть довольні.
Памперси ще нам вишліть, пожалуйста. Дуже-дуже треба.
Памперси, пеленки.
Да, все, спасибо.
Дякую.
Бажаю міцного. Оскар. Забрав тільки що посилку, якраз був в Запоріжжі по справах. Ось у нас ззаді. Подякував. Кстати, на тому жирке дуже хорошо жарим, але я думаю, поки що досить, бо у нас ще там трошки банок є. Вот. Подякував. Там ще якісь ті чаї, гречки, то все. Форма якась, зараз глянемо з пацанами. Дуже дякую, тільки що забрав. Та й на зв'язочку, жму руку. Оскар приїхав отримувати аж три посилки. Ого. Дякую Оскару за допомогу. Лиця показувати не буду. Оскар, дякую за передачку. Отримали цілий ящик. Наймем поварів, будуть варити. О, тут різні от приколи, супчики. Оберіг хороший. Дякуємо, Оскаре.